Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi A п'ять, купешка дві тисячі чотирнадцятого року, два літра бензину у нас на автоматі, повний привід, тобто кватро, і з пробігом всього шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Е, дуже гарний збережений стан автомобіля по кузові, взагалі ні подряпин, ні царапин у нас немає. Е, виведена на ззаді камера заднього виду. Стоять оригінальні у нас титани без бордюрок, до речі, і теж хороша резина. Присутній у нас, звичайно, що люк, безключовий доступ, е, шкіряні сідушки чорного кольору, електрорегулювання передніх сидінь теж присутнє, датчики дощу, датчики світла, е, круїз-контроль, вибір режиму їзди, теж стоїть додатково встановлена ось така мультимедіа. Присутній у нас, е, люк, салончик доглянутий, чистенький, взагалі без зауважень сідушки, він у нас чотирьохмісний. Е, по пробігу оригінальний шістдесят дев'ять тисяч, взагалі по технічному стані взагалі не, не потребує ніяких додаткових вкладень, все зроблено і теж недавно пройдено Т О. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.